Відео про систему моделювання суспільної думки в масштабі Землі. На прикладі питання, що буде, коли прилетять інопланетяни. Всі ми, ну ви і я, ми відрізняємося нашим інформаційним полем, тим, де ми виросли, тим, як ми думаємо, наш досвід. Ну, тобто, всі ми, ну, тобто, хоч і разом, але ми і різні. І тут от питання до вас, щоб це все питання розібрати. Якщо прилетять інопланетяни, це є добре чи погано? На вашу особисту суб'єктивну думку. Тобто у вас є відповідь. Або добре, або погано. Хто вибрав погано? Чому ви так зробили? Чому ви вирішили, що якщо прилетять інопланетяни, що це буде погано, а не добре? Дивіться, в нас скільки вже йдуть фільмів, що це от зараз я відкрив День независимості, потім Марс атакує 1-2, і весь час якось в цих от фільмах Земля, люди воюють з інопланетянами. Тут питання, а чо? Ну, типу, а чо люди мають воювати з інопланетянами, якщо, мовно кажучи, от як прилетять, гляньте, які космольоти модні. У них там нові технології, нова медицина, вміють всякі робити приколяхи, класні штуки. Мало би бути хорошо. Ну, тобто, я хочу собі зоряний бластер і отаку от всяку штуку літаючу. Чо погано, якщо вони прилетять? Чо ви вирішили, що хто-то хоче порабощать землю? Ну, бо ці люди, які знімають отакі от фільми, хочуть, щоб ви так думали. Ці ж самі люди, які знімають отакі от фільми, вони так же само вшивають в ті фільми деградацію суспільства, пропаганду ЛГБТ, пропаганду продажу дітей, пропаганду просто моральної поведінки. Питання, на що вони це роблять? Тобто для когось вигідно, збидлювати людей за допомогою системи фільмів і робити так, щоб люди також негативно ставились до того, що, можливо, прилетять інопланетяни. Питання, а на що то робити, якщо інопланетян нема? Моя думка, що якщо у нас інопланетяни прилетять в такому от форматі, ну то це класно. Я собі візьму кредит на отаку штуку в іпотеку і полечу. <laughs> Ей. Ну, чомусь комусь вигідно, щоб це було негативна думка.